До 25-ї річниці виведення радянських військ із Афганістану в обласному краєзнавчому музеї відкрилася виставка «Дорогами Афганістану». В експозиції матеріали із фондів музею та експонати із приватної колекції голови обласної асоціації колекціонерів «Паритет», ветерана афганської війни Анатолія Сєркова. Далі Юрія Цюк.
На відкриття виставки «Дорогами Афганістану», присвяченій 25-річчю виведення радянських військ з цієї країни, в обласний краєзнавчий музей запросили тих, хто брав участь у бойових діях. Один із організаторів виставки Анатолій Сєрков каже, що такі зустрічі побратимів відбуваються нечасто.
Ми завжди раді один одного бачити. Ну, на жаль, мабуть, життя так складається, що це рідше виходить, тому саме ми вирішили провести цю виставку «Зустріч реквієм», щоб якраз 25 років виведено військ з Афганістану, щоб пригадати це все.
Володимир Папірник був командиром мотострілкового батальйону. В Афганістані йому довелося побувати у 28 бойових рейдах. Каже, що найважче пережити смерть побратимів.
Звикнути тяжко. Звикнути тяжко, але привикаєш до всього, привикаєш до всього. От. Бореш свій страх, бореш свій страх, страх за себе, страх за своїх підлеглих. Страху дуже багато на війні. І мусиш звикати. Я ніколи в житті не забуду, коли я в одному бою, саме більше я в одному бою, в мене погибло 6 чоловік. В одному бою 6 чоловік, то в мене були за моїх 2 роки саме великі потері.
Це сьогодні їх голови покриті сивиною, вони стали дорослими і розважливими. А тоді юнаки, яким не було й 20, потрапили у пекло воєнних дій. Додому надсилали листи, у яких намагалися заспокоїти рідних і близьких. Олександр Шевчук пригадує.
Я пам'ятаю випадок, коли я був в Афганістані, і хлопець з сусіднього села з Незвера, от, його привезли в цинковому гробу, і мамі сказали, я ж був там, ми в один день йшли з ним разом, то мама дуже писала: "Синку, бережи себе". А я їй писав: "Мам, у нас все хорошо, в нас гарно кормлять, у нас сонечко, дуже гарна погода, зеленіє травичка", щоб заспокоїти батьків.
Учні обласного ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою, яких запросили на цю зустріч, оглянули унікальні особисті речі, фото та нагороди воїнів-афганців, вихідців з Волині. Окремий розділ присвячено волинському письменникові, лауреату Шевченківської премії Василю Слапчуку, теж учасникові афганської війни. Зацікавлення викликав стенд, присвячений діяльності спецпідрозділу «Альфа», який у 1979 році брав участь у штурмі палацу президента Афганістану Хафізули Аміна та герою Радянського Союзу Віктору Карпухіну, уродженцю нашого обласного центру. Побратими підрозділу «Альфа» щороку збираються в Луцьку. Генерал у відставці, наш земляк Олександр Булавін бере участь у організації турніру з рукопашного бою пам'яті Віктора Карпухіна.
Ми започаткували дитячо-юнацький турнір його.
пам'яті, який вже буде в цьому році в березні втретє стартувати в місті Луцьку. Плануємо з ветеранською організацією «Альфа Волинь» випустити книгу про цього дійсно героя нашої держави.
Голова обласної асоціації колекціонерів «Паритет», ветеран афганської війни Анатолій Сірков вручив директору обласного краєзнавчого музею Анатолію Селюку пам'ятну медаль «25 років виведення військ з Афганістану». З тієї війни не повернувся рідний брат Анатолія Михайловича Василь.
Знайшов можливість відзначити, ну, скоріше мене, мою сім'ю, що жива мама. От, я щиро дякую.
Афганська війна. Вона залишила важкий слід у долі її учасників. Тих, хто назавжди залишився у ній. Побратими пом'янули хвилиною мовчання і побажали молоді тільки мирного неба над головою.